Друзі, привіт! Вітаю вас у себе в гостях. І сьогодні ми поговоримо про наші кавуни та дині. Ось тут ми посадили кавуни. Ось такий кавунчик невеличкий, ну, зато домашній. Без всякого кроплення, підживлення. Просто попел. Моя дружина Надія, вона його доглядає. Ось такий малесенький. Не знаю, який він виглядає, ну, як моя ладоня. Ось такий десь, як ладоня, не більше. І ось ми посадили з насіння, звичайно, кавуна, якого їли з ринку, вибрали. Тут ми посадили коло фасоль. Ми не очікували, що вони будуть, тому місця дуже мало. А ось тут ось такий кавунчик малесенький. Ось тут такий красавчик. Я не знаю, чи я бачу, бо тут сьогодні сонце дуже. Ось так. Є малесенький. Ще десь тут був. І ось ще один тут кавунчик. Ну, а це найбільший. Ми чекаємо його, щоб він виріс. Надіємося, що ми його будемо їсти. Ось так. Він тут розрісся, трошки пасинкували. А так, спеціально ми не вирощували, спробували. І просто вийшло. Ось тут такий малесенький кусочок. Є ще один малесенький, ось там полосатий кавун. Ось там, не знаю, бачить камера чи не бачить. Ось там. І також одна динька. Ось така домашня. Це трошки більше двох кулаків. Кулачка. Багато їх було, але залишилося стільки. Ось вони ще ростуть, розвиваються. Ось я їх перекладаю, вони все тягнуться сюди до нашого шутру. Все хочуть залізти на нього. Ось так. Ну, тут таке невеличка територія. І тому Залишаємо їм місце, щоб вони собі розвивалися. Ось так. Рішили спробувати і трошки щось вийшло. Дякуємо за перегляди, дякуємо за лайки. Пишіть, коментуйте. Я знаю, що всі вирощують професійно, але ми спробували в цьому році. Це для мене радість. Усім дякуємо. У гостях Володимира. Миру і добра.